Добрий день, шановні батьки та любі малята! Сьогодні ми з вами говоримо про символіку традиційних українських різдвяних прикрас – дідуха, павука, зірки, маски кози та калити. Дідух – це головний різдвяний оберіг українців, символ роду і пам'яті предків. Його ставили у найшанованішому місці хати, запрошуючи прадідів до столу на святий вечір. У кожній хаті він був нагадуванням: наші корені – наша сила. Зібрані у один сніп колоски уособлюють єдність родини, а також продовження життя. Колосся – це зерно, а зерно – початок усього – праці, хліба, добробуту. Тому дідух обов'язково стояв у домі до водохреща, охороняючи дім від злих сил і приносячи врожай. Українці вірили, що у дідух переселяється дух предків, щоб благословити родину. Через нього діти символічно торкалися до минулого, а дорослі дякували роду за силу та захист. Це був не декор, а найглибший різдвяний символ української культури. Павук. Солом'яний павук – це просторовий оберіг, що символізує всесвіт у рівновазі. Його підвішували до сволока, щоб він тримав лад у домі. Вважалося, що поки павук стоїть рівно, буде мир, гармонія і достаток. Соломина легка, тендітна, майже прозора, але коли із десятків таких соломін створюється складна геометрична конструкція, це нагадує, що і світ тримається на тонких, невидимих силах. Українці бачили у павуку космічний порядок, який треба берегти. Коли павук коливався, це вважали знаком змін у домі. Його часто доповнювали меншими фігурками, діточками, що символізували оновлення та продовження роду. Це був один із найменш зрозумілих для сучасників, але найглибших різдвяних символів. Зірка. Різдвяна звізда – перший знак початку коляди. Зірка, яку несуть колядники, символізує Віфлеємську зорю, але для українців вона була ще й знаком світла, що долає темряву. Саме вона відкривала двері до святкування. Зірку завжди робили яскравою, прикрашали фольгою, стрічками, китицями, адже саме вона мала нести радість у кожен двір. Вважалося, коли зірка зайде у дім, вона приносить благословення, мир і добрі вісті на весь рік. Багатопроменева форма зірки нагадувала про циклічність часу, зміну темряви і світла, зими і літа. Через зірку українці передавали віру у те, що навіть після найтемнішої ночі завжди сходить світло. Коза. Маска кози – один із найдавніших обрядів різдвяного циклу. Коза уособлювала силу землі, врожай, плодючість. Коли коза заходила у хату, це означало – наступний рік буде щедрим. У виставі «Коза вмирає та оживає» – це відлуння до християнських обрядів. Так українці символічно проводжали старий рік і зустрічали новий. Сміх, жарти і танці довкола кози були способом прогнати зло і запросити добро.
Люди вірили, що коза не пускає у дім нещастя і турботи. Її яскравий образ, дзвіночки й рухи мали розворушити простір, очистити його від негативу, тому колядники із козою були бажаними гостями всюди. Калита – велике кругле печиво, яке символізує сонце та його повернення до життя взимку. Хоч традиційно її випікали на Андрія, але калитний символізм переходив і у різдвяні звичаї. Це був образ світла, яке долає темряву. Юнаки мали відкусити калиту, не торкнувшись руками, а дівчата підражнювали їх веселими примовками. Це був обряд дорослішання, прояв спритності, гідності і сміливості, шляхетне змагання перед громадою. Калиту часто зберігали кілька днів як символ доброго року і міцної родини. Її кругла форма обіцяла завершеність, гармонію, що повернеться після зимового мороку. Дякую вам за увагу! Веселих свят!